Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про відмінювання прикметників в різних відмінках. Давайте розглянемо це на прикладі називного відмінка номінатива і з вами розглянемо закінчення прикметників. Чоловічий рід. Нам відомо, що чоловічий рід має артикль der, в жіночий рід die, нейтральний або середній в номінативі має артикль das. Якщо в чоловічому роді перед іменником стоїть прикметник, то він набуває закінчення «є». Der rote Rock. Ще треба вам мені уточнити, що якщо ми розглядаємо з вами артикль означений. Der – це в нас артикль означений, то в нас прикметник, якщо в нас означений артикль, то в нас прикметник набуває закінчення «є». Аналогічно в жіночому роді при означеному артиклі також прикметник набуває закінчення «є». Die gelbe Bluse. В середньому роді при означеному артиклі в нас прикметник також набуває в закінчення «є». Das grüne Hemd. В множині у нас при означеному артиклі прикметник набуває закінчення «ен». Die weißen Schuhe. Коли в нас перед іменником стоїть неозначений артикль, це артикль наподобі ein, eine, то у нас починає отримувати закінчення означувального артикля наш прикметник. В номінативі розглянемо це на такому прикладі. Ein roter Rock, eine gelbe Bluse, ein grünes Hemd в середньому роді. І в множині це буде weiße Schuhe. Коли в нас в номінативі перед іменником немає ні означеного артикля, ні неозначуваного, то наш прикметник набуває відмінка також нашого означеного артикля. Як виняток в нас Погляньте вниз на зелену строку, це генітив, як виняток лише в чоловічому роді, тобто в нас не буде rotes Rocks, а буде roten Rocks, і в середньому роді в нас буде grünen Hemds. Як це швидко запам'ятати? Давайте поглянемо на таблицю, це дуже просто. Як ми бачимо, що в номінативі при означеному артиклі всі в нас прикметники будуть мати закінчення «є». В чоловічому роді, в жіночому роді, в середньому роді в нас закінчення «є». Прикметника лише в множині є «н». І в акузативі у нас в чоловічому роді лише є «н», жіночий і нейтральний у нас закінчення «є». Це при означеному артиклі, і множина у нас також є «н». Датив у нас та генітив при означеному артиклі прикметники будуть скрізь мати закінчення ЄН. Заскріншотьте, будь ласка, собі дану таблицю і запам'ятайте. Далі у нас, коли артикль невизначений або немає ніякого артикля перед іменником, в нас просто прикметник закінчується на закінчення визначеного артикля. Як виняток, я вже вам сказала, в генітиві це чоловічий рід та середній рід, там закінчення ЄН. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.